Андрій Гожик, проректор з науково-педагогічної роботи, кандидат геолого-мінералогічних наук, доцент, заслужений працівник освіти України. Андрію Петровичу, сьогодні ми з вами обговоримо дуже важливу та актуальну тему для студентів – це відбіркові дисципліни. Готуючись до інтерв'ю, я ретельно ознайомилась із положенням про організацію освітнього процесу, в якому детально описано права студентів, але написано такою професійною і складною мовою. Тому сьогодні я б хотіла з вами поговорити простішою мовою, щоб нашим студентам було легше все це сприйняти. В багатьох університетах є можливість навчатися і обирати вибіркові дисципліни на факультетах, на яких студенти не навчаються. Чи є така можливість у наших студентів?
Звичайно, це прямо прописано в нашому положенні, і ми були насправді першими в Україні, яке таке прописали. Наше положення про вибір студентів було прийнято ще в дві тисячі шістнадцятому році, і ми його презентували на семінарі, який проводило Міністерство освіти і науки в Київському національному економічному університеті імені Гетьмана. І там наше положення визвало, викликало шок, тому що такої свободи, якої ми дали в своєму положенні студентам, не давав до того часу не жоден університет, навіть Могилянка.
Тобто у нас зараз багато студентів, які обирають профілі не за фахом, тобто вибіркові дисципліни не за своїм фахом.
У нас всі студенти можуть це зробити. Роблять це не так багато студентів, але це вже питання, власне, вибору студента. Коли студент хоче обирати, він обирає. У нас є багато прикладів того, коли фізики, математики обирають на факультеті кібернетики, коли з факультету кібернетики обирають на факультеті радіофізики, електроніки, комп'ютерних систем.
Угу.
На економічному факультеті також вибирають з ФРЕКСу студенти. Тобто ця практика є. Вона поширена настільки, наскільки цього хочуть студенти і наскільки вони, точніше, наскільки вони насправді цього хочуть.
Тобто, якщо студент насправді хоче вибрати не свій профіль, то проблем з цим взагалі не відбувається.
В нього не повинно бути жодних проблем. Якщо, не дай Боже, виникнуть такі проблеми, про це достатньо просигналізувати в червоний корпус і якийсь, сказати, методист на факультеті, який щось неправильно зрозумів в положенні, правильно його зрозуміє <laughs> після того.
Угу. А наш університет – найкращий університет країни. Що ми даємо як взірець іншим з вибіркових дисциплін?
Давайте ми не будемо говорити, що ми найкращі. Ми будемо говорити, що ми стараємось бути найкращими, і ми стараємося підтримувати своє ім'я і свій статус. Коли ми говоримо, що ми безапеляційно говоримо, що ми найкращі, ми таким чином, ну, по-перше, трошки ображаємо інших, а по-друге, можемо образити інших, а по-друге, ми можемо самозаспокоїтися. Той, хто найкращий, навіщо йому розвиватися? Навіщо йому це робити? Це, до речі, коли ми приймали це положення про вибір студентів, нас запитували тоді в тому році, говорять, навіщо ви це робите? Ви ж і так зараз лідери, вам, вам навіщо це? Ми повинні йти, передбачати, як будуть розвиватись події далі. Для того, щоб зберігати лідируючі позиції, ми повинні робити все раніше, ніж інші.
Ви б радили студентам обирати дисципліни, які не за їх фахом, щоб відкривати для себе нові горизонти, аніж розвиватися в професійному.
Якщо студент хоче зараз негайно отримати поглиблену фахову кваліфікацію, йому тоді треба обирати блок. Якщо він не впевнений, що йому подобається саме ця фахова кваліфікація, тобто, умовно кажучи, якщо він не впевнений, він хоче бути спортивним журналістом, чи він хоче бути оглядачем, театральним оглядачем, чи ще щось, то в нього немає такого уподобання. Тоді йому треба обирати різне з, з різних напрямків для того, щоб тоді, коли в нього сформується бачення власної кар'єри, щоб він був готовий для того продовження.
Угу. А чи знаєте ви щось про філософський камінь і все ж таки його винайшли геологи, чи тільки розмірковують і шукають філософи, і чи є якась вибіркова дисципліна, яка б могла нам це пояснити?
Ну, філософський камінь геологи не шукали ніколи. Його шукали алхіміки, його шукали в першу чергу. Філософи створювали, скажімо так, науковий супровід пошукам алхіміків. Мабуть, його поки що не знайшли, хоча те, що зараз ви можете читати про те, що публікується досягнення фізиків в області квантової фізики, воно інколи схоже на філософський камінь.
Мгм. А трошки перейдемо до викладачів. А візьмемо ситуацію, що ви викладач, який викладає вибіркові дисципліни. Що ви робите, щоб студент прийшов саме до вас? Тобто це якась реклама, можливо, презентація, анотація, чи просто стати перед камерою і записати відеоролик, щоб заохотити студента?
Студентам необхідно пояснювати Важливість для них вибору тих чи інших вибіркових дисциплін ще під час викладання обов'язкових дисциплін. Тобто студенту під час викладання обов'язкових дисциплін треба вказати можливі траєкторії, можливі траєкторії, які він може обрати. Це одна сторона. А друга сторона – це дійсно кожен викладач має якось заохочувати, має заохочувати, заохочувати саме найкраще шляхом безпосереднього спілкування зі студентами. Тому що, не знаю, можливо, це моє особисте враження, роликів зараз знімається дуже багато. Їх люди дивляться тільки тоді, коли їм подобається заголовок. І не факт, що тобі буде сподобається заголовок того, що ти побачив. І ти можеш записати чудовий ролик, який залишиться висіти в Ютубі. І ті, він може навіть мати багато переглядів, але не тими, на кого він спрямований. І в результаті твою дисципліну ніхто не обере.
Угу.
Тому все-таки, мабуть, безпосереднє спілкування і консультації. Брати це, і тоді він буде. Тобто дати, пояснити людині можливості і дати можливість вибору.
А таке питання, чи може відмовити декан факультету, наприклад, біологічного, обирати їх вибіркові дисципліни студенту, який не навчається на їх факультеті?
Один випадок, коли кількість студентів, які обрали цю дисципліну, незалежно з якого факультету, просто сумарна кількість, недостатня для того, щоб викладати. Тому що ви розумієте, що персонально для кожного студента читати вибрану ним дисципліну, воно, звичайно, цікаво, але економічно це неможливо. Просто неможливо. Оті мінімальні кількості студентів в групі, які вказані, вони і так вказані нижче межі самоокупності. Реально, в будь-якому університеті вам скажуть, що кількість студентів в групі, яка повинна слухати дисципліну, це дванадцять-чотирнадцять осіб. Це рівень самоокупності. Наші мінімуми, вони нижче рівня. Це перша причина. І друга причина, яка передбачена нашим положенням, це те, що є дисципліни, які вимагають попереднього вивчення інших дисциплін.
А чому вибіркові дисципліни є настільки важливими? Можливо, деяким студентам просто хотілося б мати список а, предметів, які були б як просто були б прописані і все. За регламентом, за,
Тут
за програмою.
хороше питання. І тут є насправді кілька причин. Я навіть боюсь зразу сказати, скільки: одна, дві, три. Значить, перша причина – це те, що людина повинна навчитися обирати і нести відповідальність за свій вибір. Друга сторона питання. Вища освіта відрізняється від інших, від нижчих рівнів освіти тим, що людина приймає, повинна після завершення університету працювати за, умовно скажімо так, за невизначених умов і неповної інформації в, з некоректно поставленими завданнями. Значить, раз так, то жоден укладач програми, за великим рахунком, не знає, що може знадобитись всім людям. Більше того, він може навіть знати, що, можливо, там три-чотири варіанти вибору, які можуть знадобитися, але всі ці чотири варіанти всім викладати неможливо. Тобто студент може повинен обрати між цими варіантами, які навіть якщо укладач програми знає, що може бути потрібно.
Мгм.
І нарешті останнє, світ, світ зараз швидко змінюється. І якщо в п'ятдесяті роки минулого сторіччя можна було укласти програму і викладати її двом-трьом поколінням студентам, ну я, звичайно, перебільшую, але приблизно так, то наразі через певний час, через рік чи, чи через два після укладання програми, навіть укладач програми може бачити, що тут дещо вже застаріло, вже вимоги ринку не такі, вимоги споживачів не такі.
Мгм.
І саме вибіркові блоки, вибірко, цей обсяг дисциплін, який на вибір, він дозволяє швидко адаптувати програму до потреб сьогодення.
Які перспективи у нашого університету зробити нелегкий вибір дисциплін легким, е, без відмов від інших підрозділів?
Ну, відмови від інших підрозділів насправді мені майже, майже невідомі, крім того, що я називав про перевищення.
Так.
Найчастіше студента відраджують рідні завідувач кафедри, рідний гарант, рідний директор чи декан. Значить, тому що тут є певний, скажімо так, конфлікт інтересів, вони зацікавлені, вони зацікавлені, щоб обиралися дисципліни саме з їхньої програми, з їхнього факультету, їх факультету, з їх кафедри. Значить, але насправді перепон відмов, коли студент дійсно хоче, нема. І я наголошу на тому, що насправді ж, згідно нашого положення і згідно тої практики, яка на сьогодні є, ви можете обирати як шляхом написання заяви, паперової заяви, і тут дійсно вас можуть вмовляти, та ти таку заяву не давай, ти перепиши, ти краще інше напиши, тут може бути.
Мгм.
Так і просто через свій персональний кабінет студента в системі автоматизації діловодства Тритон, просто там зробити свою заявку. І то те вже, вибачте, вас ніхто не може вмовити, а ви його там зробили, цей вибір.
Ну, так.
Так.
А якщо б у вас була можливість обрати дисципліни не з геології, в якому профілі хотіли б спробувати свої можливості?
Ну, перш за все, в тих напрямах, яких в мене е, є те, що називається хобі. Це археологія, е, в першу чергу. Е, крім археології, е, деякі, деякі аспекти філософії, логіка, наприклад,
Можливо, якісь творчі.
творча. Е, ну, знаєте, я скажу таке, що, звичайно, мабуть, не більше, ніж десять-п'ятнадцять відсотків в відповідному віці не писало вірші <laughs> чи не пробувало себе в епістолярному жанрі, але так, щоб цьому вчитися, ну, не знаю, в мене особисто такої схильності не було. Да.
Дуже вам дякую за цікаву розмову. Дякуємо, що знайшли час завітати до нашої студії, і було дуже приємно з вами поспілкуватися.
Навзаєм, радий спілкуванню.